Привіт, друзі! Сьогодні я хочу вам розповісти про одну із найвідоміших будівель Запоріжжя – Народний дім або Будинок просвіти. Цей величний будинок, розташований в самому серці Запоріжжя, був свідком багатьох подій в історії нашого краю.
Будинок просвіти був збудований наприкінці 1903 року. Це була перша будівля театрального зразка у тогочасному Олександрівську. Спочатку він мав назву Народний дім і був центром культурного життя міста. Тут проходили концерти, вистави, лекції, театральні постановки. До речі, він був пов'язаний з діяльністю українських січових стрільців у 1918 році, які допомагали українізувати місто, брали участь у випуску українського тижневика «Січ» та налагоджували роботу театру. У 1920 році, після встановлення радянської влади, Народний дім був перейменований на будинок просвіти. Тут розміщувалися різні культурно-освітні установи, а також проходили партійні та комсомольські збори. Зокрема, тут розташовувалися музей та архів міста, які очолив відомий краєзнавець Яків Новицький. До 1990 року тут розміщувався кінотеатр.
Чи знаєте ви, що свого часу в Народному домі виступали такі відомі українські діячі, як Леся Українка, Микола Костомаров, Михайло Коцюбинський? Будинок просвіти – це не просто історична будівля, це справжній символ нашого міста. Він є свідком нашої історії, нашої культури, нашого життя.
З будинком просвіти пов'язано багато легенд і переказів. Один з них розповідає про те, що під час будівництва будівлі був знайдений скарб. Інший переказ стверджує, що в будівлі живе привид колишнього власника. Звичайно, всі ці легенди не мають під собою реального підґрунтя. Проте вони роблять історію будинку просвіти ще більш цікавою та загадковою.
На жаль, будинок перебуває не в найкращому стані. Народний дім потребує ремонту та реставрації.
На даний момент немає коштів на проведення цих робіт. Проте є надія, що в майбутньому будинок просвіти буде відреставровано і знову стане центром культурного життя Запоріжжя. Народний дім є пам'яткою історії та архітектури місцевого значення. У 2023 році завдяки активістам міста суд зобовласника об'єкта культурної спадщини уклав охоронний договір.
Сфотографуйся на пам'ять біля Народного дому та поділися своїми враженнями в соціальних мережах. Народний дім – це не просто будівля, це жива історія, яка шепоче нам про минуле з кожного каменю. Прислухайтесь, і ви почуєте голоси минулих епох.